Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ви знаєте, я, якщо ви бачили мої коментарі по, по тим іграм, я завжди починаю: слава З С У, слава Україні. Я, я впевнений, що саме найтяжча битва зараз на, на, на нулі. Дякувати хлопцям, які боронять нашу страну. Завжди з цього починаю. Другий момент. Я не був у вашому місті з дев'яносто четвертого року. Ми тоді з Дніпром приїжджали. Я таке задоволення отримав від, від вашого міста. Затишне, дуже, дуже таке комфортне місто. Це другий момент, це хотів підкреслити. Третій момент, я вітаю команду Буковини з перемогою, тому що <clears throat> дуже така яскрава гра. Я тренерський штаб Буковини я дуже добре знаю, це мої друзі, вони дуже плідно працюють, я знаю, як, як вони працюють, я знаю їхні ідеї. Я, я вважаю, що, я вважаю, що є майбутнє у цього колективу. І взагалі я дуже хочу, щоб ви на наступний рік В П Л поставили завдання, тому що місто, напевно, заслуговує, тому що я бачив вболівальників, вони переживають за команду. Я від щирого серця бажаю цього. То, що стосується нашої гри, ну, можна сказати, ми були в ведмежому куті. Тобто нам вже неможливо далі було відступати. Я дякую хлопцям за ці хвилини, ці емоції, котрі, котрі я отримав від <clears throat> праці з ними на протязі всього сезону, коли ми перше тренування провели. Вони в кожній грі мали, мали можливості проявити себе, вони віддавали себе повністю, щось получалось, щось не получалося. Я, я завжди кажу, що футбол – це гра помилок. Хто менше робить помилок, той виграє. Сьогодні е, дуже така яскрава гра, яка, сподіваюся, вболівальникам подобалась, тому що дуже багато голів було, особливо в другому таймі. Але е, за це ми любимо футбол. Я ще раз вітаю вашу команду з перемогою. Але ми, на жаль, завдання я не виконав. Математично навіть шансів у нас не, не залишилось, але я маю надію, що клуб буде, буде продовжувати Розвиватися, тому що дуже класні умови в Горішніх Плавнях. Я таких умов навіть не, не бачив, напевно, зараз у команду У П Л, тому що там містечко теж таке затишне, дуже, дуже таке комфортне. Мені дуже подобалось і в плані тренувального процесу, і в плані відчуття чоловічих таких відносин, що дуже добрі люди. Але це такий мій коментар по цій грі.
А як у вас з фінансуванням?
Фінансування, я, я вважаю, що зараз фінансування це не, не, не головне. У нас дуже маленькі зарплати, але я не хочу на цьому акцентувати увагу, тому що зараз іде війна, і я вважаю, що да, наш, наша команда частна команда, у нас немає бюджетного фінансування, але я не, не до речі зараз щось взагалі казати, що мало платять. У нас добре, у нас день в день зарплата, дякувати президентові. Вона невеличка, але хлопці мали, саме головне, вони мали можливість розвиватися. Для мене це головна ідея, що перша ліга повинна розвивати молодих гравців. Ну, і, але зірки повинні, повинні бути, як, наприклад, Сергій Чуб. Ну, це ж він різницю робить в цій, цій лізі. Я, мені дуже подобається цей гравець. Взагалі у вас дуже така, дуже така команда, яка дуже важко з ними грати було і готуватися, тому що дуже багато досвідчених гравців. Але це такі мої коментарі.
У вас є надія, що може команду залишать у першій лізі, може розширять?
Ви зна- Ви знаєте, давайте цю тему ми не будемо педалювати. Я тільки свою думку скажу, що дуже замало, я вважаю, для, для президентів, ну, вісім ігор за сезон, ну дуже мало.
Да, мало, мало, мало.
Хлопці ж не будуть розвиватися. Я, так, я зараз дуже заінтересоване, можна сказати, ліцо. Так, мені схотілося остатися по спортивному принципу. Але ми билися, ми не билися, не, не ненавиджу це слово в цьому сенсі. Ми грали в футбол в кожній грі. Ми взагалі, взагалі завжди першими забивали. Це така якась феномен. Але дуже легкі голи пропускали, це дуже так ментально нас підкосило, навіть сьогодні. Так тяжко даються голи, так легко ми даємо. А ментальність для молодих гравців це, це головне. І дуже важко, я продовжу вашу тезу, тему, що так, розвиватися молоді потрібно через першу лігу. Мало ігор і дуже важко знайти баланс між розвитком і завданням на сезон. Тобто, можна сказати, хлопці молоді, їх, їх випускати під завдачу, вони, щоб ментально не зламалися. Оце, це таке, такий момент, баланс, який, на жаль, я не знайшов, але я дуже вдячний хлопцям за кожну хвилину, що я з ними провів. Так що в мене таке задоволення, мені Менділібар, такий тренер є Севільї, він казав, що футбол – це життя. Вони дали мені ковток повітря, ці, ці хлопці, ці, ці півроку. Далі побачимо. Але якщо наші керівники футболу, ну я не хочу сказати, то вони, вони до, до речі, я хочу сказати, подякувати взагалі П Ф Л, тому що є можливість нам грати. Вони прийняли для себе таке непросте рішення, і я вважаю, що в стані, коли країна в війні, це прийняти рішення грати в футбол, це дуже, дуже відповідально, і вони на себе собі взяли. І якщо ми, Богу, дякувати Богу і нашим воїнам, дай Боже, ми переможемо ці, ці війни, і футбол повинен жити. І саме головне, <laughs> мені, знаєте, сьогодні перед грою я побачив турнір дитячий. Це, це ж саме головне ці емоції, ці, які вони там повинні тут приносити свій професійний футбол. І ради них потрібен чемпіонат, і чим більше ігор, тим, тим краще.
Ну, емоції, да, ми бачимо, що ігра була відкрита, тому що перемога була потрібна як Гірнику. Зразу настраювали команду, що не буде простої гри, тому що в них останній шанс був зачепитися в першій лізі навіть за перехідні матчі. Тому ми налаштовували, що буде складна гра, плюс, бачите, погодні умови, десь було жарко. Але перших початок п'ятнадцять хвилин десь ми, скажімо так, займалися не тим, чим мали займатися, але потім ігрова дисципліна зразу поламала ход гри, і ми почали грати свій футбол. Опять же ж, дуже задоволений, дуже задоволений, що вже вийшов Столяр, да, тобто зразу інший футбол, і вже зони відкриваються, і передачі за спину, тобто зовсім, зовсім інша гра. Тому, ну, хочеться пошвидше, щоб Вова набрав вже свою повноцінну ігрову форму і вже готувалися. Опять же ж, є лавочка, бачимо, да, вийшли заміни, підсилили гру, тобто нам вже легше, вже ці моменти набагато якби якісніше. Сьогодні перед ігрою говорив з хлопцями, сказав, от ми, образно кажучи, зараз десятий місяць працюємо разом. Да, тобто ми в першу чергу створили колектив. Створили колектив, який, навіть бачимо по останнім іграм, де тяжко, де десь програвали, але все рівно характер команди є, дух. Це дуже, дуже багато коштує, я вам скажу, за свій досвід в футболі. Дуже мало таких є команд, які можуть виділити іменно колектив, той, який досягає результату на футбольному полі. Десь бувають у нас, як завжди, в кожній сім'ї, да, десь якісь моменти, В тактичному плані, що десь ми не так граємо, як потрібно було грати, але все рівно десь хтось терпить, хтось під когось підлаштовується і добиваємося результату. Да, знаємо, що ми спочатку у нас була задача закріпитися в першій лізі, не, навіть не скажу неправильно, не закріпитися, а лишитися в першій лізі після зборів. Тобто ми побачили, який у нас колектив, які у нас футболісти, яка у нас команда, і у нас вже була задача зацепитися. І зараз насамперед, перед останнім туром, дуже цікава турнірна таблиця, тобто двадцять два очка у Скарука, двадцять у нас, двадцять один у Прикарпаття і у Чернігова дев'ятнадцять. Да? Тобто ми можемо як боротися за перше місце, так можемо і зайняти шосту сходинку, п'яту, п'яту сходинку. Тому, я думаю, буде цікава гра, цікава гра з командою Скарук. Будемо налаштовуватися, будемо грати на наступний сезон. Я не знаю, будемо розмовляти з керівництвом. Опять же, ще раз, у мене ну, прохання, бажання дуже велике для того, щоб зберегти цей колектив, зберегти цю команду. Нам, да, точечно треба нам десь додати пару позицій. Там у нас і Денис Рябий випав. Але опять же, подяку Артему Данилюку, як би йому тяжко не було, ми бачимо, що тяжко йому входити в тонус ігровий після дуже складної операції. Він все рівно, ну, допомагає нам, він робить максимум на футбольному полі, скільки він може зробити, і дуже велика йому подяка за те, що він це виконує. Команді «Горняк», ну, видно, да, що якби я з цим тренером працював і знаю його теж в першу чергу як чудову людину, як він відноситься до гравців, теж будує в першу чергу командну гру, і хочу побажати йому успіхів надалі, щоб вони добились тих целей, які вони перед собою ставлять на майбутнє.
Ви на початку сезону багато говорили про те, що психологічно були десь боялися першої ліги футболісти молоді. Чи вдалося, вистачило часу впоратись от з цим страхом, якось його переналаштуватися і вже впевнено грати один з одним?
Ну, ви ж бачите, навіть, навіть по сьогоднішній грі вийшов Столяр, зразу як помінялася гра, вийшов Паламарчук, додав енергії, вийшов Скрипник, зараз насамперед це, напевно, найкращий гравець, який є в першій лізі по своїй динаміці, по своєму розвитку. Той же Фарасєєнко, Ми пам'ятаємо його психологію. Я думаю, що десь зараз трошки моменти його після зборів, десь його, скажімо так, в молодому віці він був лідером, лідером команди в атаці, і потім десь він перегорів. Я думаю, що це десь його психологія, його, напевно, ще йому трошки треба вирости, і я думаю, це буде гравець вищого рівня, тому хочеться йому побажати, щоб він в першу чергу вірив в себе. Він вірив в себе, ми в нього віримо, вірить в нього команда. Ну, це стосується всіх молодих гравців, тому, я думаю, наша психологія стала набагато сильніше. І наші задачі. Ви ж бачите, навіть якщо ми в першому колі пропускали в кінці, то зараз ми, навіть як ми пропустили в кінці, ми в кінці все рівно граємо до кінця, ми робимо результат. Тобто це говорить за що? Що є динаміка, є команда, тобто ми рухаємося в правильному напрямку. Тобто час, ми ж знаємо, не можна побудувати, от я вам сказав, там дев'ять з половиною, десять місяців у нас команда. Тому дитина дев'ять місяців рождається, да, то ми рождаємо нову команду, яка, я думаю, опять же, залежить це від керівництва, як вони поставлять задачу, але моя думка, що ми можемо, якщо ми збережемо цей колектив, якщо ми нашу молодь збережемо і дамо їм час, дамо їм ту впевненість, то з часом можна ставити більш серйозніші задачі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.